Слава Україні! На зв'язку Богдана Вікторівна, і у цьому відео, знаєте, що ми будемо говорити? Говорити, коли розпочати підготовку до ен ем те. А у мене запитання, ви увімкнули це відео, ви що, ще не розпочали? Насправді, чим раніше, тим краще. Але як же ж вирішити, скільки занять на тиждень повинно бути? Як же ж вирішити, скільки часу витрачати на певний предмет? З чого розпочати ось цю підготовку до ен ем те? Ну, ми ж поїхали і розбиратися в цих запитаннях. Спочатку, що вам потрібно зробити, це визначитися з предметами, які ви будете складати. Так, звичайно, якийсь там той, що на вибір, може фігурувати у вас ще в грудні, змінюватися, тому що ваші думки і цілі, пріоритети теж можуть змінюватися, але основні предмети ви вже повинні вивчати, тобто вже в них розбиратися і визначити свою початкову точку А. Тобто пройти пробний тест ен ем те, наприклад, на зно освіта крапка ю а, так, вибрати будь-який пробний тест, пройти його, засікти час, подивитися, скільки у вас буде в двохсотбальній шкалі, скільки балів ви зберете, щоб зараз орієнтуватися, на що ви можете розраховувати. Тому що в середньому учні з будь-якого предмета результат підвищують, якщо активно працюють, на тридцять-п'ятдесят балів. Тобто поставте собі реалістичні цілі і подивіться, де ви знаходитесь зараз. Коли я говорю тридцять-п'ятдесят балів, це не зовсім не означає, що ви зможете підвищити лише на тридцять чи п'ятдесят балів. Звичайно, якщо ви будете мега класно готуватись, ви можете і вище. Або якщо будете погано готуватись, то, звичайно, складати нижче, ніж плюс тридцять балів до теперішнього результату. Це просто середньостатистична статистика, яка є в кожного репетитора, і середній прогрес будь-якого учня з будь-якого предмета, який активно готується, це сорок балів, тобто плюс-мінус десять балів туди-сюди. Тому ставте реалістичні цілі, подивіться, на який предмет вам потрібно піднажати, так, подивіться на сайті вашого факультету, які предмети для вас найважливіші в коефіцієнтах, і що ви зараз з них маєте, на що ви можете розраховувати, який ваш початковий бал конкурсний зараз, і вже від цього відштовхуєтеся і обираєте кількість занять на тиждень, репетитори чи курси, чи самостійна підготовка. Коли ви вирішили з методом, якщо ви пішли на курси, є певний розклад, тобто ви встигаєте пройти всю програму, це зрозуміло, виконуєте всі завдання. Якщо є репетитор, він під вас підлаштовує якийсь певний розклад, тобто з цим займається репетитор. Якщо у вас високий рівень знань і ви вирішили готуватися самостійно, то вам потрібно знати певні ресурси, про певні ресурси або вже є відео, або я зніму і викладу відео, де шукати ці ресурси, що використовувати у своїй підготовці, наприклад, до ен ем те з української мови та літератури. Ось, тобто ви повинні скласти план підготовки. Знову ж таки, якщо ви займаєтесь викладачем чи репетиторами, чи курсами, то у вас цей план вже є автоматично, так, тому що цим займаються викладачі. Але це зовсім не означає, що ви ходите до репетитора чи на курси і все, ви забили на все Виконуєте лише те, що вони дають, це, звісно, дуже класно, але у вас повинен бути певний розклад. Розклад, коли ви виконуєте домашні завдання, розклад, коли ви ходите до репетиторів, розклад, коли ви відпочиваєте. Тобто ви повинні оформити свій стандартний тиждень, і щоб неділя в ідеалі був вихідним днем. До прикладу, неділя, так, можете брати будь-який інший день, коли у вас він найвільніший. Тому що наша інформація, вона повинна засвоюватися. Щоб вона гарно засвоїлась, потрібно відпочивати. Тому вихідний у вас повинен бути для вашого розвитку, до прикладу, для ваших захоплень. Ви не повинні під час підготовки забути про соціум, про друзів, про хобі і подібне. Ні. Ви повинні просто виділити собі один день тиждень на реабілітацію, скажімо так, щоб інформація переварилася і ви відпочили. Але це не Тікток, так? Добре, давайте не те, що забирає нашу енергію і висасує, так, коли ми не помічаємо цього, чи серіали, так? Ну, ми якусь активність таку цікаву, так? І, звичайно, протягом тижня у вас має бути хоча б одна година в день на вас, так? Що ви там покайфували від себе перед дзеркалом, потанцювали, там позаймалися спортом, чи ще будь-яка активність чи відпочинок. Тобто ви повинні обов'язково виділяти час на себе, хоча б одна година в день, так, один вихідний, і робити паузи між роботою. Тому що ви думаєте, що якщо ви будете вчитись зранку до вечора, так, ви будете ще більше запам'ятовувати матеріал, тому що ви охопите його більше. Ні. Тому що він засвоюється гірше, тому що матеріал у нас засвоюється в нашій пам'яті, коли ми спимо. Тому не нехтуйте сном, так, обов'язково потрібно добре спати, щоб найкраще запам'ятати інформацію, і обов'язково відпочивати, тому що коли у вас не буде енергії, то як ви можете щось вчити, так? Це буде неефективно. Тобто краще вчитися дві години в день, ну ні, це замало все одно, не маю на увазі, краще виділити дві години там на підготовку до української мови, ніж вчити чотири години і поставити собі такий дедлайн, і це буде набагато менший результат. Чому? Тому що якщо ми собі вже в голові поставили чотири години, і що ви виконаєте, до прикладу, сорок п'ять тестів за цих чотири години, щось я якось в числах заплуталась, ну нехай три теми ви пройдете за чотири години, то тоді ви цих три теми розтягнете на ці чотири години. Хоча деякі з них можна вивчити скоріше, до прикладу. Так? Тому не ставимо дедлайни, які плавають, ставимо реалістичні цілі на день. Методом помідора – це коли ви двадцять п'ять хвилин вчитесь, п'ять хвилин відпочиваєте, зробили зарядку, попили водичку, перекусили, знову двадцять п'ять хвилин зосереджено вчите матеріал. Це дуже класний метод, обов'язково про нього почитайте. Тобто ви зрозуміли, ви дивитесь на свою точку А, далі обираєте метод підготовки, репетитори, курси самостійно, в залежності від вашої точки А, далі ви організовуєте повністю свій час, так, щоб і був час на відпочинок і на підготовку якісну. І наступне, що ви повинні робити, це щомісяця себе перевіряти. Тобто проходите різні зрізи знань по темах, які ви вивчили, робити пробні ен ем те і слідкувати за своїм прогресом. Також часто мені пишуть в директ дев'ятикласники і десятикласники, запитують, чи потрібно мені вже йти до вас на курси, чи потрібно мені вже йти до репетиторів е, і так далі. Дивіться, чесно вам скажу, все залежить від рівня вашого знань. Якщо у вас поганий рівень в десятому класі з будь-якого предмета, який ви маєте складати на ен ем те, краще починати підготовку з десятого класу. Якщо ж у вас там середній або високий рівень, то року підготовки буде достатньо. В дев'ятому класі ви готуєтесь до Д П А, готуйтеся до Д П А, не трогайте поки що те ен ем те, звичайно, якщо у вас все мега погано, тому що я сама е, почала підготовку до української мови з дев'ятого класу, тобто я ходила е, і готувалась до Д П А, і одразу ж паралельно це і була підготовка до зно ще в ті часи. Я з дев'ятого класу готувалась е, до української мови, тому що мені було цікаво, я хотіла її вивчати, ось, і тому я зараз репетитор української. <laughs> Е, тому, е, будь ласка, це все залежить від того вашого бажання і вашого рівня знань. Але якщо ви в десятому класі і у вас поганий рівень знань, це сто двадцять і нижче, ви складаєте пробні тести, то краще вже розпочати підготовку. Якщо ж ви складаєте зараз на рівні сто сорок, то за рік можна гарно підготуватися. Ну, а на сьогодні все. Це були всі мої поради. Обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, щоб гарно скласти ен ем те на всі двісті, так, домовилися. А я усіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і пока-пока!